Мій любий Харків, чарівне місто, крокує парком весна барвиста, мандрує вечір, п'янкий Сумською, назавжди серце моє з тобою. Всі пори року, любий Харків, тобі личать. Люблю людей твоїх усміхнені обличчя. Гарні люди, місто сили й мрій, бережи Господь, любий Харків мій. Бажаю щастя вам, харків'яни.
Харків – це чудове місто, всі будинки як намисто, і палаци для дітей, і готелі для гостей.
Кришталева струя всіх приваблює вона.
Поруч сквер, театр і парк. Подивитись кожен рад.
Далі йдемо до Держпрому. Ви не бачили такого.
Це будинок, наче казка, і високий, і прекрасний.
Ось і пам'ятник Шевченку, вздовж алея йде рівненько.
Є тут квіти і фонтани, і збираються тут фани.
Можна довго називати, неможливо зрахувати. Треба всім нам подивитися на красу, де народився.
Наш Харків найкращий!
В променях сонця неба блакить, Харков рідний мій.
Знову даруєш радості мить, здійснення наших мрій.
І неможливо зупинити до перемог політ, співає весь світ.
Моє місто краще в світі, я кажу тобі щомиті, мальовниче, неповторне, кольорове щастя повне, об'єднає друзів пісня, ми майбутнє цього міста, від проспектів і до парків, я люблю тебе, мій Харків.
Мій Харкове, омріяний роками, осяяний легендами віків, твоє ім'я витає поміж нами ще від славетних прадідів-дідів.
Тобі козацька мужність та відвага соколиків, завзятих вояків, та стійкість духу й трудова наснага заводів непохитних трударів.
Люблю тебе, мій Харкове зелений, завжди яскравий, наче оксамит, завжди сучасний ти в своїх теренах та мирний в тяжкий час український.